Підтримує і надалі підтримуватиме вашу справедливу боротьбу аж до переможного її завершення. Адже сьогодні ви боретеся за свободу. А ми, поляки, як мало яка інша нація у світі, знаємо, що незалежність не дається раз і назавжди. У нашій історії ми переживали трагічні моменти. Ми двічі втрачали свій суверенітет і двічі відновлювали його над людськими зусиллями у боротьбі. Історія моєї країни Polsia, найяскравіше довітнішим приклад того, що рішучість, неполегливість і безмежна любов до свободи повинні привести до, до перемоги. І, і тут немає жодного значення, значення наскільки сильним і великим здається агресор, за борцом, заграбник чи окупант я не мав і не маю найменшого сумніву, що об'єднавшись у своїх зусиллях і боротьбі, мужній український народ відстоїть свою незалежність. І хоч хоча сьогодні Україна бореться з російським агресором, бореться на смерть і життя, відстоюючи свою незалежність, я переконаний, що війна незабаром завершиться перемогою сил свободи над світом тиранії тоді з темряви війни на руїнах і вигорілих територіях почне куватися новий світ. Сьогодні про це мало хто пам'ятає, але десятиліття тому, коли Європа піднімалася з руїн і, і і руйнувань, спричинених німецьким і радянським тоталітаризмом, розпочався процес створення спільноти держав континенту. Спільноти заснованої на фундаментах християнства, грецької філософії та римського права Саме в 50-х роках були закладені основи нового демократичного порядку заснованого. На взаємній повазі та співпраці між європейськими народами, що радикально визр... вирізняється, відрізняється від русського миру, тобто антицивілізації, презирства ненависті та тиранії. дорогі українські друзі. Україна справедливо протягом багатьох років прагне стати частиною цієї політичної спільноти. Ці прагнення цілком виправдані у Польщі. Ми добре знаємо, що Україна є частиною європейської спільноти протягом століть. Дозвольте мені тут нагадати, що поляки, поляків, українців, а також литовців, латишів і білорусів, об'єднує спільна багатовікова історія і випливаюча з неї традиція великої європейської держави, республіки багатьох народів. Ми є її спадкоємцями на рівних правах. Пам'ятаємо, що території наших країн були плодючим ґрунтом для розвитку демократичних традицій і громадянських свобод, які слугували точкою відліку і надихали рухи за незалежність, що формували європейську ідентичність країн нашого регіону. Це актуально і сьогодні. Той факт, що Україна сьогодні проливає кров за свободу і суверенітет. А не обирає життя в тіні імперської політики Кремля, коріниться в нашій спільній історії. Я в цьому глибоко переконаний. достатньо згадати, як у 17 столітті перед обличчям московської експансії, ми уклали гадяцький договір, який передбачав політичну спільноту трьох рівноправних суб'єктів корони литовсь... Великого Литовського князівства та великого руського. Князівства укладення цього Укладення його означало юридичне скасування Переславської угоди, яка поставила Україну в залежність від царської Росії. Пам'ятаємо також, як у пам'ятаємо також, як у 19-20-х роках минулого століття польська армія пліч опліч з з українською воювали проти більшовицької Росії завдяки союзові. Укр... завдяки союзові Юзефа Півсоцького та Симона Петлюри. Ми зупинили наступ совітів. однак, тоді ми не були достатньо сильними та об'єднаними, щоб вигнати більшовиків з української землі. зрештою, та сама. Спільність цінностей і взаємна солідарність об'єднує наші, наші народи після падіння комунізму. Тому саме тому з я з гордістю можу сказати, що, що, що польща у 1991, -1991, році, 1991, -1991 році була першою країною, країною у світі, яка офіційно визнала незалежність України. Більше того, то, ми підтримували потім, ваші прозахідні пар... прагнення, з самого початку поляки підтримували під вас під час помаранчевої революції та євромайдану. звісно, народи, що живуть по сусідству протягом багатьох століть, завжди несуть величезний багаж спільного історичного досвіду, не тільки хорошого, але й але іноді складного. Не треба приховувати, що і польсько-українська минувщина містить болючі сторінки. Ми їх не тривіалізуємо, не стираємо і не забуваємо. Ми хочемо будувати майбутнє, засноване на правді поєднання. та щирому примиренні. Братні народи зобов'язані це один одному, бо те, що нас об'єднує, об об об'єднує сильніше, ніж що те, що нас об'єднує, сильніше від того, що нас роз'єднує. Тродзи пані та панове, я вважаю. Що саме єдність і солідарність між нами зараз має вирішальне значення, і тому ми повинні зміцнювати їх всіма силами. Пам'ятайте, що польща не, не перестане не вам допомагати та не залишить Україну на самоті на штаху до європейської місце спільноти Місце незалежної України, України є в Європі, Європі. своєю, своєю терміна, рішучістю, своєю волею до боротьби. А сьогодні, на жаль, і своєю кров'ю ви довели, що ви вже давно належите до європейської польща родини. Польща не, польща не залишить вас у цій боротьбі. ще не вмерла Україна. Не вмерла Україна. Не вмерла Україна. Волна, суверена, хай живе вільна суверенна суверенна незалежна Україна. Хай живе польща. Слово має прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимонітія. Україно. Для мене велика честь і велика радість у цей день бути тут з вами і відзначати свідчити. Незалежність України разом з вільним та незламним народом України. Як і весь цивілізований світ, захоплююсь вами і щиро вам вдячна. Адже захищаючи свою землю і державність, ви захищаєте і нас усіх, мою батьківщину, Литву, Європу і весь демократичний світ. Дякую вам. Бажаю вам віри, стійкості і звісно перемоги. Я не лише спов... сподіваюсь, я вірю, що день перемоги обов'язково настане, що ми разом святкуватимемо його в українському Криму і в вільному Гордому Маріуполі, що українці, які отримали прихисток у Литві, Повернуться і відбудують міста ЄС та НАТО, Донецьк та Луганськ, що у домівки на Сумщині, Харківщині, Херсонщині знову повернуться українські діти, що обіймуть своїх близьких хоробри українських захисників і захисниці, які повернуться з передової та з полону, що ми разом. Станемо свідками вироків для усіх, хто здійснював нелюдські військові злочини проти українського народу і держави. І для кожного, хто видавав варварські накази, що перемога України і міжнародний трибунал принесуть чесний і стійкий мир для України і для нашого спільного дому Європи. Літва була і буде з Україною на кожному кроці до цієї мети. Робимо і надалі робитимемо усе, аби надблизити перемогу, перемогу світла над темрявою, перемогу добра над злом, перемогу вільних людей, яку святкуватимемо разом зі світлом. З газом і безрусні. Слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України, бойових прапорів, стрічок за мужність та відвагу і почесних найменувань. Указами президента України. За особисту мужність і героїзм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України самовіддане служіння українському народові присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Єфросиненку Андрію Васильовичу, полковнику, посмертно. Нагороду отримує дочка Поліна Андріївна. Орженку Вадиму Вікторовичу, підполковнику, посмертно нагороду отримують мати Любов Іванівна та батько Віктор Іванович. Лющенку Олексію Олеговичу, солдату посмертно. Нагороду отримує дружина Оксана Михайлівна. Михайлівна. Приміть, будь ласка, зірку герою, справжньому грою, чоловіку вашому. Від всіх нас, від всієї України. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Ти донька? Так, да, так. Да. Дякую. Батько герой. Не забувай. Дякуємо дуже. Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка головні Андрію Михайловичу, молодшому сержанту. Дякую, Андрію. Молодець. Бережи себе, будь ласка. Дякую за службу. Все нормально. так Дякую, міщенку Володимиру Васильовичу, старшому сержанту. Олександру Івановичу молодшому лейтенанту. Молодший лейтенант Роговський да, лейтенантський. Я Дякую за службу. Бережіть себе в Незалежності. Служу народу України. Дякую. Боднара. Юрія Васильовича, майора. Вітаю, пане майора. Дякую вам за службу. Дякую. За все. Дякую. Ну, нагороду отримаєте. Дякую. Служу українському роді. Дякую вам дуже. Корбета Павла Олександровича майора. Коротку Ольгу Геннадіївну, молодшого сержанта. Вітаю вас, Ольга Вінайовна. Дякую вам за службу. З Днем незалежності. Дуже приємно. Служу українському народу. Дякую. Найду Григорія Володимировича. Старшого сержанта. сержант Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького, другого ступеня, щасного Вадима Руслановича, майора. Пане майор. Дякую вам. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня купіна Сергія Михайловича, лейтенанта. Дякую. Вітаю Сергій. Дякую, Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую вам. Нагороджено орденом за мужність першого ступеня лиценка Дмитра Миколайовича, підполковника. Вітаю, Миколайович. Дякую вам за службу. Дякую. Дякую. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Бендусова Дмитра Ігоровича. Сержанта служби цивільного захисту. Вітаю, Дмитро. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Кірдяпкіна Дмитра Олександровича, підполковника поліції. Вітаю, Дмитро. Дякую, дякую вам за службу. Служу українському народові. Дякую. Сторожука Максима Андрійовича, лейтенанта. Вітаю, Максим. Дякую. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом Данила Галицького борщун Валерію В'ячеславівну, капітана. Вітаю, пані Карпен незалежність. Дякую. Дякую вам за службу. Служу українському народу. Дякую. За видатні заслуги в утвердженні незалежності України і консолідації суспільства. Вагомий внесок у зміцнення авторитету української держави у світі та визначні досягнення у спорті нагороджено орденом свободи. Усика Олександра Олександровича. Абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій ваговій категорії. Велика є це. Дужу народу України! Харлан Ольгу Геннадіївну. Багаторазову чемпіонку та призерку Олімпійських ігор із фехтування на шаблях. Оля, вітаю вас. Дякую. Дякую вам за вам перемога. Хоча ви всі вже перемогли. Служу українському народу. Дякую. За вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Катулу Максима Івановича. Машиніста тепловоза регіональної філії Одеська залізниця акціонерного товариства Українська Залізниця. Косяка Андрія Миколайовича, головного інженера товариства Конструкторське бюро Технарі. Та, Андрію. Андрію, бай, з незалежність. Дякую за все. Нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня Кудінову Наталю Володимирівну, директора комунального підприємства Курахівська міська лікарня Донецька область. Дякую вам, Наталю. Працюєте України, що ви на нашій Донеччині. Бережіть себе, будь ласка. Куріпка Михайла Сергійовича, начальника дільниці комунального підприємства Водоканал, місто Запоріжжя. Маю честь нагородити вас. Добре. Привітати з ним не Зробить так. Присвоєно почесне звання. Заслужений артист України, магльованому Олександру Петровичу. Акторові Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії. Присвоєно почесне звання заслужений лікар України Торяниці Сергію Васильовичу. Завідувачу відділення комунального підприємства Херсонська міська клінічна лікарня Херсонської міської ради Я вас. Дякую, присвоєно почесне звання заслужений працівник освіти України Щуцькій Ганні Володимирівні, директорові Київського фахового коледжу прикладних наук. 100%. Дякую вам за все. Президент України Володимир Зеленський. З метою відзначення високого професіоналізму, бойових заслуг, мужності та відваги особового складу військових частин бойові прапори вручаються. 42-й окремій механізованій бригаді оперативного командування Захід сухопутних військ Збройних сил України бойовий прапор отримує командир бригади підполковник Сергій Лісовенко. Дякую за службу. Окремій артилерійській бригаді Національної гвардії України бойовий прапор отримує командир бригади Герой України полковник Олег Голіней. Пане полковник. Відзнака за мужність та відвагу вручається 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського, оперативного командування Північ сухопутних військ Збройних сил України. Відзнаку президента України отримує командир бригади полковник Руслан Шевчук. 77-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України Від знаку президента України отримує командир бригади Полковник Сергій Нестерчук. 31-й бригаді імені генерал-майора Олександра Радієвського Національної гвардії України. Стрічку відзнаки до бойового прапора. Отримує командир бригади, полковник Євген Шульга. Дякую за службу. Дякую. Почесні найменування присвоєно. Сороковій бригаді тактичної авіації повітряного командування Центр повітряних сил Збройних сил України. Почесне найменування Привид Києва. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Віктор Данилюк. 103-й окремій бригаді територіальної оборони сил територіальної оборони збройних сил України. Почесне найменування імені митрополита Андрея Шептицького. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади. Полковник Ігор Бондаренко. Урочистості з нагоди 33-ї річниці Незалежності України. Завершено.